Це головне, чим я займаюся в своєму житті. Це головна професія, головне задоволення і це те, чим я надихаюсь і ким я є.
Чернігівка Наталія Случук створює музику в стилі електроніки. Цей жанр у музиці обрала недарма, оскільки, як зазначає співачка, електронний напрям спроможний наповнити слухачів позитивними емоціями, відволікши від подій сьогодення.
Моя головна ідея і бажання писати музику саме в електронному напрямку. Це різні стилі, це електроніка і drum and bass, і транс, і просто якась там легка поп-електроніка. Про те, що коли людина танцює, вона на цій хвилі, вайбі, не помічає просто навколо нікого, просто віддається ритму.
На більш професійному рівні писати пісні Наталія Случук почала ще в 2014 році. Проте від початку повномасштабного вторгнення на територію України її пісенний і музичний доробок значно збільшився.
Багато дівчат виїхали за кордон з початку повномасштабної війни. Я виїжджала на буквально 2 місяці, і коли я приїхала сюди у 22-му році, після деокупації, в мене натхнення просто стало бити ключем просто. І я стала писати пісні одна за одною. І дуже важко, коли ти працюєш на приватних святах або у закладах, де тобі диктують якісь умови, якийсь напрямок і так далі. Дуже важко не втратити себе.
Тексти пісень Наталія Случук пише українською і англійською мовами. Більшість музичних треків створені у співпраці з іншими чернігівськими музикантами.
В мене були пропозиції писати і тексти, але це дуже сильно забирає частину мене і мого натхнення, тому я вирішила, що я трошки побуду егоїстичною, я буду писати тільки для себе. Англійську мову я дуже люблю, а також я хочу залучати іноземну аудиторію для прослуховування. Вона у нас, в принципі, є і в мене є. Тому хочу не тільки в межах України мати слухачів, але і за межами.